Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо заупокійну суботу, молимося за всіх померлих. І сьогодні ви чули святе Євангеліє від Івана, практично саме закінчення Святої Євангелії, якою Іван Богослов закінчує своє Євангеліє, ту добру звістку про Ісуса, про Його життя, про Його смерть, про Його воскресіння, вознесіння на небо. Діалог між Ісусом і Петром починається словами: «Чи любиш ти мене?» Питається Ісус. Ну, Петро, звичайно, він був надзвичайно послушна людина, але він був такий, знаєте, як я їх називаю, такий меланхолік, холерик по характері, він такий в горічій воді купаний, <laughs> знаєте. І він такий, що то, я, що, я йду. Ісус, побачив Ісуса, Господи, я хочу прийти до Тебе по морю. І встає, що вона йде. Потім, йой, та чекай море, я сі топлю. Потім, розумієте, от Петро от своєю тою такою, <clears throat> як це сказати, такою е, запальним таким своїм характером, знаєте, тобто він навіть не встигає подумати, а вже робить. Потім починає думати. Так само, Господи, за тобою вогонь і воду, та ти що? А потім каже, каже тому жінка, слухай, а ти там часом не був з Ісусом там на подвір'ю, коли його побачила? Ні, нічого не знаю, я, ні, ні, я нічого не знаю. Страх його, отой великий, який на нього діяв, він, він певно, його рухав в певну сторону. Він, е, бачите, навіть відрікся був Ісуса Христа. Бо він, бо страх – це така емоція, яка нас рятує завжди. Людина, яка не боїться, це люди божевільні і малі діти. Бо діти не можуть оцінити, маленька дитина не може оцінити рівень небезпеки, тому вона нічого не боїться, абсолютно. Вона може брати змію руками і їм все одно. Діти не бояться, бо вони не вміють оцінити рівень небезпеки. Але є от ці емоції, вони нами рухають, вони змінюють наше життя. І бачите, що Господь Бог питає Петра в першу чергу: чи любиш ти мене?
Вроді би простий діалог, а це надзвичайно значуща річ. Перша умова діалога Бога і людини. Бог питається людину, чи любиш ти мене? І на прикладі Петра ми бачимо, що каже Петро. Так, Господи, ти знаєш, я тебе люблю. Паси мої ягнята. Будь пастирем. Він дає йому юрисдикцію. І знову питає, чи любиш мене? Здавалося б, що тут мало один раз сказав, ще треба другий раз це питати. Так, Господи, люблю тебе. Паси мої вівці. Тут каже ягнята, тут каже вівці. І третій раз теж каже вівці. Бо я люблю звертати увагу на всі ці деталі, бо Євангеліє – це та добра звістка, яку Господь Бог послав людям. А якщо є звістка, то ту звістку треба розуміти, що Господь Бог хоче сказати і що Він хоче сказати для кожного із нас. В однім Євангелії до мільярду людей. І кожен має почути своє. І воно так і є. І кожному Господь Бог відкриває, наскільки людина може зрозуміти. Чи любиш мене, Петре? Та Господи. Петро, він же вже починає нервувати. Він каже, ти що ти мене питаєш? Це ж ти знаєш, що я тебе люблю. Засмутився, розумієте? Але це Ісус питає після чого? Після Воскресіння. А Петро відрікся Ісуса перед тим, як його вели на суд. Потім розп'яття, смерть, Голгофта. З одної сторони, здавалося б, що Господь Бог такий, знаєте, в тому старозавітній формі око за око, зуб за зуб. Ти від мене три рази відрікся, і я тебе три рази буду перепитувати. Ні. Господь Бог не в такій формі око за око, зуб за зуб, а у формі, щоб ми зрозуміли, як побудовано сам елемент прощення. Боже милосердя, умова від людини, що я тебе люблю, Господи. Не боюся, а люблю тебе, Господи. Бо бояться ми вже розглядали, що страх, емоція страху – це є безпека, в першу чергу. Оцінка великого рівня небезпеки.
Ми не можемо Бога боятися, бо тому що Бог є безпечний для нас, але є небезпечний Божий гнів для грішника. А гріх, грішники починаються там, де відсутність любові. І тому для той рівень вирівняння всієї цієї е, покаліченої людської душі, Господь Бог каже: Петро, який коло мене, три рази відрікся, і він має три рази засвідчити своє, що я люблю тебе. Представте, скільки раз ви згрішили. Чи вистачить вам життя, щоб Богові сказати на Його поклик «Я люблю тебе, Господи»? Чи ви думаєте, що Господь Бог до вас буде кожний день по десять разів звертатися і питатися, чи любиш ти мене? <clears throat> Бог нам лишив наше життя, і ми своїм життям показуємо Богові, чи я його люблю, чи я його не люблю. По ділах наших пізнають нас. І тому, коли як не в часі молитви за померлих, ми задумаємося про тих людей, яких ми пишемо на, на спомин. А чи люблю я їх? Чи ви думаєте, що тільки Бога треба любити? Ні, ми маємо свою любов доказати через любов до ближніх. І якщо ми згадуємо, то вже як мінімум ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо. І чи достатньо було тої любові до тих наших померлих? І ми тоді починаємо відновлювати свою любов, згадувати, які вони хороші, добрі, а ті, які коло нас, знов забуваємо. Це про діти. Дітям треба любов демонструвати своїми вчинками. В родинах відновлюйте оце святе почуття любові. Учіться любити один одного. Бо це є умова, якою Господь Бог починає діалог з людиною. Якщо ти не вмієш любити, в гріхах твоїх помреш. Якщо ти не можеш бути жертвенний до ближнього, помреш у гріхах своїх, не покаявшись. Якщо ти не вмієш любити, марні твої молитви, марні твої старання. Христос про таких казав, що не кидайте бісер перед свиньми. Ти, якщо не маєш любові і не навчився любити, коли ти кусаєш всіх людей навколо себе, усіх хочеш принизити, ніякі твої практики духовні не приведуть тебе до спасіння. Перша умова, з якої Господь Бог починає діалог між ним і людиною, Він питає тебе, чи любиш ти мене?
Так, Господи, люблю. Паси мої вівці. І сьогодні за, заупокійна субота кожен із вас подумайте, скільки раз ви пропустили можливості проявити свою любов до тих, яких ми сьогодні споминаємо. До свого тата покійного, бабці моєї любимої Штефки, діда Проці, хресного мого, Нанашка Михайла, моєї хресної мами Марії, всіх, скільки раз я мав можливість до них проявити любов і не зробив це. І мені сьогодні перед вами встидно за це. Але я вам це кажу, щоб ви це не пропустили. Виявити свою любов до тих, які поруч з вами, поки вони живі. А всім померлим, Господи, даруй прощення гріхів і заведи там, де всі святі і праведні спочивають. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.